У селі Берестяне Цуманської громади згоріла церква.
3 часа вже воно горіло. Купол верхній впав центральний, потім другий.
Як у Луцьку працює Центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісті.
13 квітня я просто не знала, куди мені бігти і що мені робити.
Під час благодійного ярмарку школярі Луцького ліцею зібрали 70 тисяч гривень на ЗСУ.
Я роблю це для допомоги ЗСУ. Я дуже вірю в нашу перемогу.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України у селі Берестяне Цуманської тергромади згоріла у ніч на 6 лютого. Жителі села працюють на згарищі, розбирають залишки храму. Жодні цінні речі не збереглися.
Нічого.
Пан Микола – один із тих, хто прибіг до храму, щойно стало відомо про пожежу. Каже, церква згоріла дуже швидко.
3 часа вже воно горіло. Повністю вже. Купол верхній впав центральний, потім другий. То тут людей було багато, всі жителі, як кажуть, села.
Храм був повністю дерев'яний, збудований у 1992 році, розповідає священник ПЦУ Максим Подзізей.
Свого будинку, де він проживає.
Що могло спричинити пожежу, каже, припущень немає.
3:10, 3:15 мені подзвонила жителька села, що горить храм. Зразу викликав рятувальників і прибув сюди сам на місце пожежі. Дерево, фарба, згорів як сірник. Я абсолютно не маю навіть якогось припущення, що це би могло спричинити таку біду.
У селі Берестяне 700 дворів, говорить Максим Подзізей. З його слів, громада зробить усе можливе для відновлення храму.
Будемо помаленьку якось відбудовувати, щоб храм був в селі, тому що без храму люди не можуть перебувати. Тому храм буде в селі однозначно. Трошки десь владу будемо просити своїми силами.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Нацполіції та дослідно-випробувальна лабораторія аварійно-рятувального загону. Як розповів Суспільному провідний інспектор Луцького районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Вадим Макарчук, наразі причина пожежі невідома. Висновки експерти лабораторії зроблять за декілька днів. Зі слів інспектора, окрім того, що церква була дерев'яна, пожежу ускладнило її пізнє виявлення. Поблизу храму немає житлових будинків.
Коли вже люди побачили, що церква горить, то вона вже була більшу половину охоплена вогнем. По-перше, по-друге, церква була дерев'яна, вона швидко згоріла. Повідомлення надійшло в 3:17, В 4:20 вже була локалізація, це вже церква повністю вся згоріла. На місці пожежі працювало 11 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки.
Як повідомила Суспільному телефоном речниця Головного управління Нацполіції в області Ольга Бузулук, причини пожежі будуть встановлені під час досудового розслідування. Подія кваліфікована за статтею 270 Кримінального кодексу України «Порушення встановлених законодавством норм пожежної безпеки». Лариса Андрійчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Лучанка Тетяна чекає на повернення з полону сина воїна. Каже, їй вдалося побачити свого Олександра серед полонених у російських відео.
У серпні 22 було роки. Чекаю сина. Надіюся на скоріше повернення його живим, неушкодженим.
При департаменті соцполітики Луцької міськради діє центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти.
Мені пів Червоний Хрест писала і дзвонила.
А ви не З Червоного Хреста зателефонували після того, як вже лист надійшов. Вот. Вони сказали, молите Бога, что он живой. <laughs> Сказала так, состояние здоровья удовлетворительное, место пребывания неизвестно.
У центрі підтримки сімей військовополонених і зниклих безвісти військових надають безплатну юридичну та психологічну допомогу усім, хто цього потребує, каже Алла Данилюк, юристка департаменту соцполітики Луцької міськради.
Є такі, які приходять, вони не знають навіть, з чого починати. Тобто ми розказуємо, які повинні бути перші кроки. От сьогодні, наприклад, також прийшов батько військовослужбовця, який зник безвісти. От він накидав, ми вже підправили. Він каже: о, бачите, я от того, того не знав.
Спочатку це ініціювалося тільки для підтримки саме членів сімей військовополонених і тих осіб, які військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти, саме для мешканців територіальної громади. Але оскільки почали звертатися, зокрема, ті особи, які теж там служили, то було прийнято рішення приймати усіх.
Син Наталії Ніколаєнко перебуває в полоні з 12 квітня минулого року. Жінка каже, її син Дмитро ніс службу медиком у 36-й бригаді в Маріуполі.
13 квітня я просто не знала, куди мені бігти і що мені робити. Якби на той момент був такий центр, це було б набагато все простіше. Звернувшись в цей центр, я більш чим впевнена, що людина на 50% зможе вже переосмислити свій психологічний стан, тому що тут працюють професійні психологи, професійні юристи.
Із 22 грудня, відколи працює центр підтримки, звернулися за допомогою 57 сімей, каже керівниця департаменту соцполітики Вікторія Майборода.
З них зниклих військовослужбовців приблизно 30, решта – це ті, які вже є підтверджені, що знаходяться в полоні. Ті сім'ї, які звертаються саме до цього центру, де є вже визначений статус, діти можуть отримувати щомісячні виплати для підтримки і допомогу адресної підтримки на оплату житлово-комунальних послуг.
Вікторія Майборода говорить, за час роботи центру підтримки четверо військовополонених повернулися додому. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, провокацій не зафіксовано, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Міжнародні пункти пропуску з Республікою Польща працюють у штатному режимі. Через Ягодин та Устилуг протягом вихідних виїхало 7700 людей, в'їхало 7900. У пункті пропуску Устилуг на виїзд із України очікують 100 вантажних авто. У пункті пропуску Ягодин – 400 вантажівок.
Підрозділи 100-ї окремої Волинської бригади тероборони продовжують вдосконалюватися у військовій справі. Відбулися чергові відпрацювання практичної стрільби 60-міліметрових мінометів, розповідає командир міномету Олег на позивний «Волина».
Можна з укриттів таких стріляти, щоб противник тебе не бачив. Тобто не прямою наводкою, а там за якогось горбочка, за якогось там навіть з окопа.
Головний сержант мінометної батареї Іван з позивним «Старк» пішов на службу добровольцем на другий день повномасштабного вторгнення росіян. Каже, кожен із побратимів хоче потримати ворога за горло.
Прийшовши в воєнкомат, там була велика черга із добровольців, що ледве, скажімо так, зміг влізти в автобус. Ми займаємося виявленням цілей і коректуванням вогню безпосередньо. За допомогою отаких пташечок. Дуже велике хочемо сказати дякуємо нашим волонтерам.
Нашим солдатам на інших рубежах набагато-набагато важче, ніж нам тут, і нам залишається тут працювати над собою, щоб в разі потреби, коли ми вибудемо в безпосередню зону бойових дій, могли якісно виконувати завдання.
Основний готовий.
60-міліметровий міномет допомагає відбивати ворожу атаку, підтримуючи дії піхоти та точково знищуючи ворожі засідки. Розповідає військовий Андрій на позивний «Сова».
Військовослужбовців, які мене підчинені, так само мотивує. Говорю, що приймали присягу ми, заради чого, і за нами стоять наші діти і наші батьки.
Велика перевага в тому, що він є досить мобільним для переміщення на невеликій дистанції, дуже швидко з ним працювати.
Зі слів пресофіцера 100-ї окремої Волинської бригади тероборони Сергія Хомінського, навчання у тероборонівців відбуваються постійно. Вадим Панафідін, Суспільне новини, Луцьк.
У шести ЦНАПах на Волині відкрили рекрутингові центри, де громадяни можуть записатися до гвардії наступу. По одному діють у Ковелі, Володимирі, Камені-Каширському, Маневичах та два у Луцьку. Добровольці можуть вступити до штурмових підрозділів поліції, Нацгвардії чи прикордонної служби. У Нацполіції формують бригаду під назвою «Лють».
Людину ми реєструємо, потім вона заповняє анкети, пізніше вона проходить медичне обстеження, здає певні нормативи, як для жінок, так і для чоловіків, бо то, що жінок також набирають в цю об'єднану штурмову бригаду. Люди знають, приходять. Зараз не так багато, але приходять. Ми самі підходимо, запитуємося, пропонуємо.
Одну штурмову бригаду «Сталевий кордон» формує Держприкордонслужба. Добровольці можуть підписати трирічний контракт або мобілізуватися до цього підрозділу.
Штурмові підрозділи – це підрозділи, які здійснюють безпосередньо відсіч збройної агресії. Тобто це підрозділи швидкого реагування. Приймаються люди з військовим досвідом, який є, але якщо в людини немає належної підготовки, немає військового досвіду, пізніше, коли вже людину буде зараховано по мобілізації чи на військову службу за контрактом, з нею буде проводитися допідготовка до того періоду, поки вона вже не стане людина кваліфікований бійцем певного підрозділу.
У Національній гвардії нині проводять набір до шести штурмових бригад – «Азов», «Буревій», «Кара-Даг», «Рубіж», «Спартан» та «Червона калина». Кількість добровольців, які записалися на Волині, військові не називають. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку порив на водогоні. Аварія сталася вчора по обіді на вулиці Задворецькій. Як повідомили на сайті Луцької міської ради, в оселях деяких лучан тимчасово відсутнє водопостачання. Понижено тиск подачі води в центральній частині міста, у привокзальному районі, в районі вулиць Стрілецька та Героїв УПА. Завершення всіх ремонтних робіт і відновлення водопостачання міська рада анонсувала на сьогодні до 20-ї години. Зі слів майстра Луцькводоканалу Миколи Антонюка, сьогодні до обіду аварійна бригада полагодила водогін, однак стару трубу треба замінювати.
Ту лінію закрили, вода йде другими лініями. Так що тут такого нічого страшного немає. Аварію вже ліквідували, воду відкрили і зараз готуємо цю ділянку водопроводу під заміну. І все, всі люди з водою. Тиск менший був, але ж всі з водою були в основному.
Повністю воду нікому не перекривали?
Ні. Лінії вже, вона може ще старша за мене, <laughs> ну, то вже свій термін вона вже відлежала.
Чоловік набрав повну ванну, але вода є.
Є вода?
Так. Не вимикали?
Ні.
В нас такий малесенький, але є напор.
Школярі Луцького ліцею номер 15 влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українським воїнам. 16-річна Ельвіра Щаслива разом з однокласниками продає домашню випічку.
Ми всі чекаємо перемоги, і тому ми з моїми однокласниками, наша школа організувала такий захід, і ми долучилися до цієї справи. Ці прянички я сама вчора пекла, і це желе сама робила. Я роблю це для допомоги ЗСУ. Я дуже вірю в нашу перемогу.
Тому вирішила зробити побільше, щоб всі дітям вистачило.
Прийшли підтримати діток наших з дому. Відпросилася з роботи сьогодні спеціально.
Долучилася до шкільного ярмарку Олена Шевчук. Її молодший син навчається у цьому ліцеї. Старший зараз боронить Україну.
Він був в АТО 5 років, потім приїхав додому, був вдома, і після повномасштабної пішов сам. То він нічого в нас не просить. Якщо треба, то вони самі між собою, хлопці, все. А так каже, що все є.
На один браслет уходить десь 10 хвилин. Вже десь 20 продав. Кожен покупець, який в мене був, буде мати такий браслетик і буде показувати, що він за Україну.
Учні збирали гроші на рацію для випускника 15-го ліцею, який зараз на фронті, каже волонтерка Олександра Лисак.
Наш однокласник, для якого сьогодні оголошується збір, він працює в радіолокаційних зв'язках. Я коли дивлюсь на цих хлопців 18-річних, я не можу себе проконтролювати. Я хочу зробити для них все і ще більше, ніж можливо. По маленькому печиву, по маленькій свічці ми збираємо дуже великі суми і ми купуємо дійсно те, що необхідно.
Олександра Лисак волонтерить від початку війни з 2014-го. На благодійний ярмарок привезла речі, які особисто знайшла на фронтових шляхах.
Це трофейні форми, тубуси, різні упаковки з-під боєприпасів, також частини бойових ракет, сухпайки. І все, щоб діти бачили, дивилися, що все-таки це не жарти і що війна, вона справжня.
Подивився відео, як танки збивали.
Хотів би стати військовим?
Дуже.
Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України у навчальному закладі організовують втретє, розказав директор Олег Гребенюк. Цього разу зібрали 70 тисяч гривень. Продовжать акцію через тиждень. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.